В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль, в океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль, під водою пригоди нас ждуть, буль-буль, таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
То що? Ви готові до ультра-супер-кидка?
Марине, у тебе така швидкість.
Так, і стрибок був просто супер!
Кажуть, комусь це дано з народження, а я вважаю, це на сімдесят відсотків генетика.
Припиніть, це дрібниці. До речі, а чому Віві досі немає?
Знаєте приказку про вовка промовка? Точно про Віві.
Як вам моя брошка? Мені її тато привіз із відрядження.
А тобі не важко тягати її на собі весь день?
Альто, ти не розумієшся на моді. Марине, а тобі як?
Вона красива.
Справді, знаєш, я завжди говорила, у тебе гарний смак.
А камінь дорогоцінний.
Показати тобі? Моя брошка. Поверни мою брошку.
Віві, я поверну її тобі.
Весь час забуваю, який він швидкий.
Він може й швидкий, але Марліна йому не наздогнати.
Так, марліни найшвидші риби в океані.
Неправда. Марин плаває швидше за будь-яку рибу, і він поверне мені мою брошку.
А що ж ми стоїмо? Ходімо, подивимось.
Так.
Ходімо.
Аго, віддай брошку!
Я ж казав, Марліна наздогнати неможливо.
Що робити? Моя брошка.
Мені шкода, Віві. Я справді дуже намагався його наздогнати.
Жахлива риба. Я одягла цю брошку всього один раз. Я тобі співчуваю.
Так, не треба було тобі знімати брошку.
Так просто склалися обставини.
Мені однаково моя брошка.
Мені дуже шкода.
Ніхто з вас ні в чому не винен. А навіщо взагалі Марліну знадобилася брошка Віві?
Ці риби постійно тягнуть блискучі предмети.
Точно, не так давно один з них намагався вкрасти татків поліцейський жетон.
Але як це Марліну вдається так швидко плавати?
Напевно, це тому, що у них тіло таке довге.
Лоджику, ти хоча б чогось не знаєш.
І якщо я не помиляюсь, то, здається, знаю спосіб, як нам його зловити.
Справді?
Напевно.
Цікаво, який у Лоджика план.
Напевно, ще один марний винахід.
Навіть якщо так, де Лоджик?
Лоджику, це що?
Це мій останній винахід. Якщо ти це одягнеш, тобі вдасться наздогнати Марліна.
Я кумедно виглядаю?
Та яка різниця? Може, ти і кумедно виглядаєш, але зате це знижує опір води, і ти зможеш плисти швидше.
Спасибі Лоджику, з цією штукою я точно дістану брошку Віві.
Дивіться, він пливе.
Уперед! Знову впустив.
А мені здалося, ти його майже наздогнав. Що сталося?
Втрачав на поворотах, підпливав до них швидко, а повертати доводилося по широкій дузі.
Марлін що, й на поворотах швидший.
Він так швидко махає своїм хвостом, що йде малим радіусом.
Схоже, Марліни розумніші, ніж ми думали.
Отже, нам доведеться ще попрацювати.
Марін і друзі.
То що, усі знають, що треба робити? Тоді, Альто, Бібі, по місцях, Марин, Гого, ви готові?
І за допомогою цього пристрою я справді зможу швидко стартувати.
Я вже пояснював, що спеціально це винайшов, щоб допомогти тобі на старті. Я думаю, воно навіть надасть тобі фору на старті. Го-го, він пливе.
포포, 청새치가 와. 시작해.
Давай.
Так.
마린, 지금이야.
Марине, стартуй!
Давай, Марине!
Дякую! Геть з дороги! Віві, пробач. Я справді дуже хотів повернути тобі брошку.
Усе гаразд. Я знаю, що ви всі дуже старалися. Я й не знав, що марліни так швидко плавають.
Я теж. Я думаю, наздогнати його нам просто теоретично неможливо. І, здається, мій мозок вже втомився думати. На сьогодні все. Марине!
Це мій татко.
Марине!
Татку!
Ось ти де. Я тебе повсюду шукаю. І друзі твої тут. У що ви граєте?
Ми не граємо. Я втратила свою брошку, а Марін намагався мені її повернути.
Брошку?
Так, мені її тато подарував, але приплив Марлін, то поцупив її.
Марлін?
Так, але в результаті він виявився занадто швидким, і я не зміг його наздогнати.
Неважливо, наскільки швидко Марин пливе. Марлін надто оптічний і зловити його неможливо. Невже?
Тому я так засмутився, адже я його майже зловив.
Спочатку у нас не було шансів, але я дещо винайшов і придумав план, щоб нам зловити Марліна. І нам це майже вдалося. Так, Марина? Так? Марина, може, ти тоді ще раз спробуєш, а я подивлюся і не слухай лоджика, покладайся на свої сили.
І ти справді будеш дивитися?
А вже ж, дивись, Марлін пливе. Ти готовий?
Так. Знову те саме.
А ти набагато швидший, ніж я думав. Швидший за мене у твоєму віці.
Справді, але Марліна мені все одно не зловити.
Подивіться, що я вам зараз покажу. Віві, у тебе з собою твої квіти для ворожіння? Можна на хвилинку?
Так, я їх завжди ношу із собою, раптом вони ще комусь знадобляться. Я вам навіть свою улюблену квітку дам. Ось.
Дякую.
То що, різницю бачите?
Пелюстки ворушаться, а більше я щось нічого не бачу.
А я зрозумів, вода тече в різних напрямках. Так, Лоджику, ти дуже розумний. Такий напрям води називається течією. І на різній глибині вона різна.
Так, але як це допоможе нам зловити Марліна?
Якщо Марлін пливе за течією, а Марин проти, то тоді... Якщо вони пливуть на одній швидкості, але Марин пливе проти течії, він програє. Ви це хотіли сказати? Так, ти чудово пояснив.
Тобто, якщо я попливу у верхній течії, у мене буде шанс піймати Марліна.
Саме так, шансів буде набагато більше.
Тоді я спробую. Я обов'язково поверну Віві брошку.
Гаразд, тоді приготувалися.
Так.
Пливе, це той самий Марлін.
Марине, ти так швидко плив! Клас!
Я помилявся, коли говорив, що наздогнати Марліна теоретично неможливо.
Ось так, Марине.
Марине, ти молодець.
Віві, ось твоя брошка.
Дякую, ти був чудовим і таким швидким.
Якби я плив за течією, то теж зміг би його наздогнати. А я кажу, зміг би.
Татку, а ти мене навіщо шукав?
Так, мама спекла твій улюблений торт, кликала тебе додому.
Торт? Тоді швидше попливемо.
Давай так, хто припливе додому першим, з'їсть весь торт.
Згоден, стартуймо негайно.
Марине, зачекай. Побачимось, хлопці. Марине!
Марине справді такий швидкий.
Так, особливо коли справа стосується торта.
Марине, завжди!
Це був сон, усе гаразд. Такий гучний, як хочеться спати. Хочу ще сон про китів.
Марине, час прокидатись.
Я хочу поспати.
Не можна запізнитися.
Я так втомився.
Час прокидатися, Марине.
Корки, тримайся.
П'ятдесят? Ось тепер мені від мами влетить.
Марине, у мене взагалі сорок.
Швидше б стати дорослим.
А навіщо тобі це потрібно?
Дорослі не пишуть контрольних.
Точно, ні тобі навчання, ні уроків.
А я б змогла робити макіяж, як мама.
І спати можна було б скільки хочеш. Мені вчора снилося, що я на киті катався, але потім прийшла мама і розбудила мене.
На киті здорово було, напевне.
Так, я на ньому катався, а потім упав. Краще за будь-який атракціон.
Я читав одній книжці, що якщо уві сні кудись падаєш, то ростеш.
Справді? Що мені з цим робити? Що ж робити, якщо мама це побачить?
А ти їй не показуй.
А якщо вона потім дізнається?
Якщо він їй покаже, вона все одно розсердиться.
Гаразд, цього разу нічого їй не скажу.
Може, все ж краще бути чесним.
Але я терпіти не можу, коли вона мене сварить. Наступного разу підготуюся краще. А це я просто викину.
Марине, ти мене розчарував. Контрольну ще можна написати погано, але для брехні ніякого виправдання немає.
Пробач.
Наведи порядок у дворі та напиши твір про те, у чому ти завинив.
Але я хотів пограти у футбол сьогодні.
Оце вже ні.
Добре. Як же хочеться пограти у футбол. Немає ніякого способу стати дорослим. Я б тоді робив що завгодно, і ніхто б не сварив мене.
Що ти робиш? А як же футбол?
Ні, я не піду.
Може, пограємо у мене? Що скажеш?
Ні, мені треба прибрати вдома.
Прибрати? Хочеш, я допоможу?
Не треба, я сам. Віві! Я ж сказав, я сам.
Пробач, Марине, завтра побачимось.
Ненавиджу писати твори.
Ні тобі навчання, ні уроків.
Золота зірко, я хочу просто зараз стати дорослим. Щоб не було контрольних, щоб я міг грати і робити, що захочу. Зірочко, виконай моє бажання. Я тобі буду такий вдячний. Тихіше, гаразд, гаразд, вже встаю. Мамо, мамо. Що у мене з голосом? Я застудився? Татку, Рубі.
Це що? Вуса? Вони справжні? І я став більшим. Мамо, татку, Рубі, Коркі. Це фотографія моєї родини. Мама з татом, вони тут старенькі. А ця дівчинка Рубі? Отже, це я? Я буду тобі дуже вдячний. Невже моє бажання здійснилося? Ура! Як чудово! Я дорослий, дорослий! Марін і друзі. Добре поспав. Я тепер можу спати скільки завгодно. Чим зайнятися? Точно, піду до хлопців у штаб-квартиру. Друзі, напевне, теж виросли. Цікаво, які вони.
Боже, я запізнююсь.
Це Гого. Гого, ти тепер теж дорослий.
Що, Марина, ти взагалі про що?
Ти тепер власник магазину, так? А решта як?
Марина, ти що справді не знаєш? Лоджик вчений, Альто поліцейський, а Віві вчителька. Що з тобою відбувається?
Гого, ти так швидко говориш, я тебе не розумію.
Я завжди так кажу, не знаю, я дуже-дуже зайнятий.
Вже йдеш? Залися, ходімо, пограємо.
Пограємо? Ти що, не бачиш? Я дуже зайнятий.
Стривай. Ну от, уже поплив. Цікаво, чи тут вони? Що це? Привіт, Лоджику.
Марине, не кричи так. У мене вуха болять.
Пробач, а це хто на картинці?
А на кого схожий? Це я геніальний вчений. Тут моя лабораторія.
Лабораторія? Ти справді став ученим?
Не просто вченим, я геніальний вчений, неймовірно розумний.
От як. Слухай, а хочеш зі мною і Альто погратися у футбол?
У футбол? Ні, мені сьогодні лекцію в комітеті читати. Крім того, знаєш, ми не діти, мені час.
Стривай! Напевне, Лоджик і Гого більше зі мною не дружать. Віві?
Здрастуй.
Віві, а ти зовсім не змінилася.
Пробач, я, здається, тебе не зрозуміла.
Віві, чому ти така чемна?
Що, та годиться, бо я тепер заміжня.
Що, заміжня? Серйозно? А за кого ти не за мене ж?
Ти смішний.
Люба.
Люба? Це Альто.
Люба, як тебе сюди занесло?
Плив і почув твій солоденький голос.
Сьогодні я приготую щось особливе. Чекаю на тебе раніше.
Чудово, я з роботи одразу додому.
Люба. Альто, ви, ви двоє.
Марине, де ти пропадаєш?
Ви з Віві одружилися?
Досить займатись дурницями. Служба чекає.
Працювати? Зупиніться! Стривайте! Я ж раніше так багато плавав. Чому я втомився? Може, тому що я дорослий? Як я втомився. І дорослі ось так працюють. Зовсім не весело. Корки? Корки, туди плисти не можна. Оце день. У мене так багато роботи. І вдома безлад, а прибрати немає коли. І ще я голодний. Холодильник порожній. Кошмар. Будинок брудний, їжі немає, сім'ї немає, нічого немає. І мої друзі тепер такі дивні. А Віві і Альто одружилися, я зовсім сам.
Марине, Марине, Марине! Який безлад, ти хоча б колись прибираєш?
Краще не питай, навіщо прийшов?
Час у нічний патруль. Ти йдеш у кораловий ліс.
Кораловий ліс? Але там так страшно вночі.
Що ти як маленький? На тебе чекає служба. Поквапся.
Але я і справді маленький. Який жах! Невже дорослі справді весь час працюють? Грати навіть немає коли. А ще тут так страшно. Матінко, чудовисько! Де я? Це моя кімната. Як дивно, адже я впав у западину. Мої вуса. Їх немає, їх немає. Я знову дитина. Ура! Друзі, привіт!
Марин!
Привіт, Марин.
Віві, це тобі. Вибач за вчорашнє.
Справді, це для мене.
А вже ж.
Марине, дякую.
І ще, Лоджику, тобі не можна бути геніальним вченим, бо ти станеш жахливим дорослим.
Ти про що?
А ти, Гого, ніколи не говори швидко, тобі не личить.
Але, Марине, я завжди говорю повільно.
Байдуже, Лоджику, Гого, я буду за вами стежити.
Це що з тобою? Ти якийсь дивний.
Він має рацію. А ще, Марине, ти ніби виріс.
Справді? Може, це тому, що я у вісні падав?
Привіт! Що це ви тут робите?
Йдемо до школи. Віві, ходімо швидше.
Стривайте!
Марине!
Зачекайте.